Всім привіт, дівчат! Сьогодні підготувала для вас підборку дуже оригінальних прикрас від харківського виробника. Моделек сьогодні не так багато, але всі просто неповторні. Також, дівчат, давно не нагадувала, щоб замовити, потрібно написати в особисті повідомлення Viber або WhatsApp. Номер закріплений в коментарях, також він є в описі відео. І також важлива річ, дівчат, 10% від усіх продажів спрямовується на потреби ЗСУ. Тому, коли ви купляєте прикраси, ви доєднуєтесь до допомоги. Дівчат, почну з ось такого неймовірно красивого комплекту з рожевим кварцем. Каблучка в наявності в 19 розмірі. Дівчат, що стосується замовлень інших розмірів, ви мені пишіть, а ми будемо з'ясовувати у виробника, тому що може бути в наявності, а може бути таке, що треба замовляти і чекати місяць. Все залежить конкретно від вашого розміру. В цьому комплекті багато срібла, дівчат, тут не шкодують, грам по 15, зараз роздивимось. Сережки при цьому дуже акуратні і досить легенькі, 7,87 грами всього. Ось така застібка. Каблучка, дівчат, дивіться, 17,87 грам, я навіть трошечки недооцінила її вагу. З них 16,76 – це срібло. Дуже красиво, ще раз повторюсь. Ціну назву окремо, але, як завжди, раджу брати в комплекті, щоб потім не було пригод з камінням. Каблучка 1750 гривень, 48 доларів. Дивіться, розмір в неї 4,5 на 4,5 см. Вартість сережок 950 гривень, 26 доларів. Дівчат, і підвіска 14,88 грам. Розмір такий самий, як і у каблучки, 4,5 см. Вушко ось таке. А, до речі, сюди можна додати жгутики. Ось такі класні шкіряні. Далі ми їх роздивимось. Сюди мають підійти. Зараз хвилинку скажу точно. Дивіться, як гарно. Розміри є в наявності 50, 55, 60 см. Інші можна замовити. Вартість підвіски 1535 гривень, 42 долари. Одразу вам про жгутики скажу. Повторюсь, розміри є 50, 55, 60. Цікава така шкіра, гладенька. Застібки, звісно, срібні. Діаметр 3 мм. Вартість таких всього 220 гривень, 6 доларів. Тепер дивимося ось такий ніжний комплектик. Дівчат, вставочка тут звичайні фіаніти, проте подивіться, які вони цікаві. Вони, по-перше, в огранюванні, а по-друге, таких кольорів блідно-рожевий, блідно-оливковий. Каблучка в наявності 19,5 і ось такий гарний браслетик. А він на ручку десь 15 см, трошечки можна розжати. Надзвичайно красивий, легенький. Сережки всього 4,5 грами. Ось така застібка.
Каблучка 4,12 грами, розмір повний. Ще раз повторюсь, кому потрібні інші розміри, пишіть мені в особисті повідомлення, і ми будемо дізнаватись наявність у виробника. Дивіться, вартість в комплекті всього 1460 гривень, 40 доларів. Вага браслетику 9-12 грам, розмір вказано 17 см, ось у мене рука 15 і ідеально він підходить. Дивіться, як класно на руці виглядає, можна ось так трошки нижче спустити, а можна навпаки вверх по ручці. Можна взяти на меншу ручку, зузити, тоді буде трошки менша відстань між камінцями. Дівчат, одягайте його на ось цьому найтоншому місці на руці, ось так не потрібно його дуже розгибати. І вартість браслету всього 1130 гривень, 31 долар. Дуже раджу цей комплект, зверніть на нього увагу. Тепер, дівчат, ось такий розкішний комплект в наявності з розсипом білих фіанітів. Каблучка розмір вказано 17,5, але вона краще на 18 підійде. Дівчат, дуже вишукано, на сонечко взагалі краса. А також цей комплект можна замовити з міксом камінців, але це під замовлення. Дівчата, знову ж таки, дуже класна вага у виробів, 6,90 сережки, гарно занижений штифт. Сережки не дрібні, розмір 2,8 на 1,5 см. Каблучка 6,91 грам. Трошечки можна зробити менше, все ж таки на 17,5, щоб було. А в більшу сторону, звісно, можна, проте тоді буде не дуже гарно ось тут. Краще замовити потрібний розмір. Дивіться, як збоку цікаво зроблено. Краса, одним словом. Вартість каблучки 1460 гривень, 40 доларів, а довжина 3,5 см. Вартість сережок 1500 гривень, 41 долар. Дівчат, тепер дещо просто ексклюзивне вам покажу. Комплектик з султанітом в наявності, каблучка і підвіска з ось такими квітками нереально красивими. А розмір каблучки 17,5, дівчат, проте орієнтуйтеся, що краще носити на середньому пальчику, тому що якщо я надягаю ось сюди на 17,5, воно крутиться. Тут розмір повний, проте за рахунок ваги трошечки його крутить. Тому замовляйте саме на середній пальчик, можна, звісно, і на інших, але за зручністю краще так. Так, бачите, воно кудись тікає. Можна, звісно, ще ось так. Хто як хоче, це просто моя думка, я вам розказую. Каблучка, звісно, грандіозна, дівчат, вага в неї 32,73 грами. Султаніти гідротермальні, звісно, реверс кольору є, під ось таким освітленням вони такі коньячні, в житті розовенькі. Мережевні такі листочки, шинка, ну просто нереальна краса. Дівчат, вона не ідеально кругла, розмір десь 5,5 на 6 см.
Такий самий діаметр і у підвіски. А можна, дівчат, замовити сережки, браслетик. А браслет також такий масивний, нереально красивий. Сережки трошки менші, звісно. Також, кому хочеться, можна замовляти з кубічним цирконієм, якщо не помиляюсь, білий, червоний, синій. Можливо, ще щось пропустила. Звісно, ця каблучка йде трошки дорожче, ніж інші, проте тут 33 грами срібла, ну, ви самі все бачите. Вартість каблучки 4200 гривень, 115 доларів. А вага підвіски, дівчат, 31 грам. Ось таке вушко також буде дуже гарно зі шкіряним жгутиком, який я показувала. Вартість підвіски 4090 гривень, 112 доларів. Далі, дівчат, ось така оригінальна модель, каблучка 18,5, вона ось така довгенька, на три пальчика аж йде. Вага сережок 7,90 грам, ось така застібка, занижений штифт. Стильно дуже виглядає і на вушці класно. Дівчат, довжина сережок 6,5 см, ось ця частинка в каблучці також 6,5 см. Вага каблучки 5,34 грами. Ну, дуже оригінально. Я далі покажу таку модель, проте з камінцями. Вартість комплекту 2190 гривень, 60 доларів. Можна брати окремо. Так, і далі дивимось каблучку з ось таким розсипом синіх фіанітів, 17 розмір в наявності. Вона йде без сережок, дівчат. Можна просто підібрати якісь з доріжками такими, але саме такої модельки, як минулих, не буде. Вага 6,27 грам, а також можна замовляти з іншими кольорами камінців. Вартість 915 гривень, 25 доларів. Далі ще одна розкішна просто прикраса, каблучка з міксом, 20 розмір в наявності. Ось ці модельки з розсипом фіанітів розкішно виглядають. Нічого не можу сказати, ефектна модель. Вага 18,68 грам. Багато срібла, самі камінці вони ж легенькі. Зі зворотнього боку, подивіться. Ви просто не уявляєте, як це красиво наживо, якщо дивитись. Через відео, звісно, не те. Габаритні розміри десь 2,5 на 3 см, вартість 3285 гривень, 90 доларів. Далі ось така оригінальна підвіска з сонечком в наявності, вага 6,06 грам, також буде класно зі жгутиком. Розмір 3,5 на 4,2 см, вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі ось такий класний браслетик на каучуковій основі в наявності, вага 5,11 грам, 19,5 розмір. Дивіться.
Інші розміри можна також замовити. Вартість 585 гривень, 16 доларів. Дівчата, останнє, що хочу вам показати, ось такий ніжний комплект, ідеально на кожен день, 18,5 розмір каблучки, а також є фіаніти. Сережки взагалі невагомі, за вагою 2,26 грами, застібка. Довжина сережок 2,5 см. Вага каблучки 3,18. Чудова вартість у комплекту, всього 915 гривень, 25 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!